Патріотизм – це місце, де я народилася, і мова, якою я говорю, пісні українські, які я слухаю, добро, яке я несу саме людям в зарашній наш час. О, ні, ні, давайте не будемо. Дякую.
Патріотизм – це спочатку повага чи підтримка Україні чи рідному краї, рідній батьківщині.
Патріотизм – це віра в свою країну. В основному це зараз віра в свою країну і її в краще майбутнє. Я думаю, найкращий спосіб дізнатися про патріотизм – це запитати в тих людей, які повертаються звідти і знову вертаються туди.
Ну, наприклад, в мене в школі в дев'яносто третьому ліцеї, там, де я вчився, слухали російську музику. Ну, от, от такий патріотизм в них. От, ну, значить, там бракує виховання, наприклад, в тій школі. Я, як в інших, я не знаю.
То це, напевно, вже навіть не так патріотизм, як помста, жага помсти вбиває. А патріотизм, наша держава і ми, і я теж програли це. Тому що це треба було робити тридцять років тому.